Соборності двадцять шість, укриття зачинено.
Таку ситуацію мешканці будинку на Соборності виявили о четвертій ранку, коли лунав сигнал повітряної тривоги. А на місто летіли ворожі ракети. Зачиненими були не лише двері, але й вхідні ворота, що ведуть до споруди цивільного захисту. До слова, це приватне укриття, одне із найбільших в районі, і належить церкві Голгофа.
Чи переконаний я, чи було відкрито? Переконаний, що трошки було запізно відкрито.
А в котрій годині відкрили?
Це треба запитати було, ну, хто дежурить. Я вранці за вісім годин заступив. Трошки проспала, можна сказати. Можна сказати, проспала.
За словами чергового, жінка не почула сигнал тривоги, хоча сирени у цьому районі лунають досить гучно.
За в районі ЗАГСу у нас потужна сирена, яка просто розбудить любого.
Якби сирена таки розбудила чергового, мешканці, які стояли під дверима серед ночі, таки потрапили б у підвальне укриття, обладнане усім необхідним. Чи, можливо, чергові укриттів звикли, що останнім часом мешканці громади все рідше приходили сюди.
Останніми часами не приходили. От сьогодні, кажуть, прийшли.
Восени в це укриття приходила і пані Світлана з будинку поряд, адже підвали у їх багатоповерхівці не обладнані як слід.
В цьому от будинку, то ми так ніби розглядали варіант підвалу. Теж, ну, так, на початку війни то ми його облаштовували, ну, самі так вже ніби своїми силами. Ось, але наразі підвал не розглядаємо як укриття.
Нині в Луцьку є сто одна захисна споруда, п'ятсот сімдесят будинків із типовими укриттями, ще понад півсотні закладів освіти, кожен із яких має укриття і людину, яка за нього відповідає. За словами очільника департаменту освіти, продовж двох хвилин черговий кожної школи чи то дитсадка має відкрити двері до укриття.
Після тої ситуації, яка сталася в нас у Києві, ви знаєте, коли було закрите укриття і біля дверей укриття були загинули люди, власне, було проведено ряд нарад у міського голови і, відповідно, введене було розпорядження щодо неприпустимості закритих укриттів під час тривоги. У нас вони і відкриті були під час тривоги в будь-який час, власне, починаючи з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року.
Загалом місто може сховати під землю і захистити понад сто вісімдесят тисяч людей, аби лише мешканці громади були свідомі, переконані у міськраді.
Ми не можемо до кожного будинку представити чергового, але ми збирали керівників О С Б Б, управителів і наголошували, що повинні відкриватися обов'язково. І ми це ще раз будемо їх, ну, їм казати, і ще раз будемо перевіряти, збирати, тому що ситуація зараз, бачите, складна, загострюється, і це добре, що ну, так не можна, але ну, що не, не поцілили по нашим будинкам. Але ворог підступний, і ми не знаємо, який буде наступного разу, куди удар, тобто треба реагувати.
Реагувати після цієї ночі буде і мешканка Соборності двадцять шість Наталія, адже досі в укриття впродовж трьох місяців не ходила.
Звикли, напевно, до цієї всієї обстановки, до цієї ситуації. Надіємося на краще, але в зв'язку з сьогоднішніми подіями, можливо, будемо більше ходити.
Старатись принаймні.
Та чи не повториться ситуація, як цієї ночі, коли мешканцям довелося стукати, аби їм відчинили, а черговий спав. Ірина Кудря, Василь Марищук, дванадцятий канал.